На цьому відео ми бачимо два однакових випадки з різними методами лікування при втраті переднього зуба. На прикладі справа ми бачимо, як відновлюють зуб за допомогою зубного імпланту. Його вчасно встановлюють і кріплять разом з абатментом і коронкою. В даному випадку примикаючі зуби ніяк ми не задіюємо. А на прикладі зліва показано відновлення за допомогою зубного мосту. В даному випадку необхідно обточити примикаючі зуби, значно зменшуючи їх об'єм, внаслідок чого вони можуть стати дуже чутливими і, можливо, прийдеться застосовувати ендодонтію, тобто видаляти або лікувати нерви. Місток чаще всього складається з двох коронок з зубом посередині. Кріпиться на цемент поверх підготовлених зубів. Одразу після відновлення ці дві роботи виглядають однаково, але, на жаль, з часом може